Священник вбив священника прямісінько в церкві за те, що перший робив аборти при пологах. Безпрецедентний випадок, звичайно, який відбувся в Штатах. <clears throat> Передова країна насправді, але ще й країна протилежностей. Отже, історія сталася так. Лікар-наркоман на ім'я Джордж Тіллер роками практикував дуже пізні аборти. Ми з дівчатами довго думали, хто ж до нього все-таки звертався з проханням зробити аборт під час пологів. Коли дитина народжується, їй вводили хлор в серце, відрізали голову та практикували інші нелюдські способи умертвління. До речі, знеболення для дитини не практикувалося. Отже, Джордж Тіллер страждав наркозалежністю, але дуже вперто продовжував свою практику. Але одного разу він помолився Ісусу Христу і перестав вживати наркотики. До речі, в наркотичному сп'янінні він перебував у стані практично ненародженої дитини. Настільки змінювалося його мислення. Він цього панічно боявся і панічно боявся померти в цьому стані. Ісус Христос зглянувся над нещасним пияком, і дідусь видужав. Але аборти уперто продовжував. Він говорив, цитую, «Якби Ісус Христос умів робити аборти, Він би чинив так само, як і я». Отже, ситуація була такою. Певніше всього до нього зверталися жінки з психічними порушеннями, які виникли під час вагітності, жінки, які розлучились, жінки, які потрапили в крайньо трагічну ситуацію і просто швидше всього сходили з розуму. Тому було бажання вбити дитину під час пологів і на 9-8 місяці. Одна дівчинка вижила, тому що Тіллер ввів їй хлор не в серце. До речі, хлор палить серце всередині, дуже, кажуть, неприємне почуття перед смертю. А в мозок ввів. І дівчинка вижила, була сліпою, прожила 5 років і мученицьки померла. Отже, Тіллер став священником при церкві, оскільки дуже вірив в Ісуса Христа. Ходив туди щотижня молитися. Інший священник, знаючи про його вчинки, прийшов і розстріляв його в церкві. Ваша думка щодо цього безпрецедентна?